У світі сьогодні відзначають Міжнародний день миру. Свято було започатковано Генеральною асамблеєю О О Н у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і відзначали його кожен третій вівторок вересня на честь дня відкриття щорічної сесії Генеральної асамблеї. Але від дві тисячі другого року встановили фіксовану дату цього свята – двадцять перше вересня. Генеральна асамблея О О Н проголосила його днем відмови від насильства та припинення вогню у світі. Усім країнам запропонували утримуватися від проведення військових дій.
Для України День миру надзвичайно актуальний, адже наш народ страждає від російської агресії та зла. Ворог назавжди забрав у нас тих, хто мав би жити, працювати, ростити дітей, дарувати радість рідним і близьким. Тому відданість ідеалам миру є принципом нашого життя.